Знайома ситуація? Коли не можна накінечник одіти на багатожильний провід, зараз покажу лайфхак, як це зробити швидко. Суть в тому, що ізоляцію необхідно знімати в два етапи: більший кусочок і менший кусочок. Спочатку берете, знімаєте більший кусочок ізоляції акуратно. Бачите, що воно в кінці коса роз'їжджається і сюди її так тяжко напряму втикнути. Тоді ми беремо менше кільце і підтягуємо його до кінця акуратно. Ось в кінці маємо от такий діаметр. Тоді беремо накінечник і легесенько після чого одіваємо.